Усім привіт, рада всіх бачити. І сьогодні ми будемо влаштовувати челендж з моєю подругою. Бачите Денді? Сьогоднішній челендж написаний зараз на екрані, можете призупинити, подивитись. Так от, веселка з предметів — це означає, що ми будемо від червоного до блакитного збирати предмети по порядку. Що ж, а так само ми будемо вибирати тунів таких. Я беру червоного туна, моя подруга взяла коричневого туна замість оранжевого, оскільки з оранжевих тільки креветка, а на ній якби йти не сильно хочеться. Я візьму жовті трінкети, ой, жовтий трінкет і зелений, а вона візьме блакитний і фіолетовий трінкет. <laughs> Ось так от. Зараз я беру спідометр і так само, думаю, візьму пультик Ві. Ну, не кепочку ж мені брати. Моя подруга візьме ем, щоденник Флаттер і лупу. Ем, ну, а тут от ви можете в два ікс швидкості подивитися на наше проходження. Ем, деяка частина проходження буде скіпнута, оскільки ми проходили досить довго і відео вийшло на двадцять хвилин, <laughs> саме тому я деяку частину вирізала, а решту пришвидшила. Але не хвилюйтеся, можу вас запевнити, ми не махлювали. Ось тут от я кажу подрузі, що знайшла аерхорн, і тепер треба шукати оранжевий предмет. Але спочатку вона не сильно зрозуміла правила ем, і випадково взяла е, синю цукерку, коли не можна було. Але ми її на перший раз пробачили, а потім я їй все краще поясню. Це станеться в кінці поверху, бо я роблю озвучку після того, як знімаю це, тому я знаю, що станеться. І так само. О, ось вона взяла. Бачите? Так, це я їй тут пояснюю, що так робити не можна, ай-яй-яй. Як працюватиме це з моїми предметами? Бандаж є джокером, коли він випадає з моєї абілки. Коли бандаж випав з моєї абілки, він може бути за будь-який колір. Коли я юзаю якусь річ, яка мені випала з абілки, тільки тоді це зараховується за колір пройдений. Так само речі, які ми підібрали в правильний колір, в правильний час, вони підходять. І тут Денді вирішив нам дати аптечку, і це капець, я на нього досі злюсь.
Run ми вже закінчили. Так от, а, ви можете бачити, що ми, ну, не сильно прошно граємо, бо я на першому поверсі втратила сердечко. Але не хвилюйтеся, все добре. Ми нормально вміємо грати, просто я зазвичай ходжу в main тіми, а моя подруга останнім часом зовсім мало грає. Ми більше переключились на Forsaken, Rivals і Flavor Frenzy. Flavor Frenzy наша улюблена гра. І в неї весь час граємо. Отак от. До речі, моя подруга зараз говорить зі мною по телеграму. А знаєте, що ще є в мене в телеграмі? Правильно, мій телеграм-канал, на який я залишу ссылку. Там є багато всього цікавого, а так само скоро я пропаду, оскільки поїду в табір. Але не хвилюйтеся, все зі мною добре. Мене ніхто не з'їсть, там, надіюсь. Хоча, знаючи табори зараз, мене можуть з'їсти. Але якщо мене з'їдять, то я скажу про це в своєму телеграм-каналі. Тому, будь ласка, переходьте туди. Буду рада вас бачити. І так само. Хочу дещо уточнити. Бандаж, коли випав з моєї абілки, він як джокер, бо на ньому є усі кольори. А так, то там усіх кольорів дуже мало, тож, коли піднімати бандаж з підлоги, тоді е, потрібно це. Дайте подумаю. Одну секунду. Тут моя подружка знайшла коробку шоколаду, тому я все поїла. Від щастя. І так само. Гамболи і Медкіт – це офіційно джокери. Де б ми його не знайшли, це джокер. Ним можна використа... скористатися будь-який час. Так само е- Джоубрейкер. Він теж як джокер, оскільки він білий, а білого кольору в веселці немає. Дуже рада, що ви дивитесь це відео, якщо ви ще не пішли. Воно буде йти десь десять хвилин, що ви, напевно, вже побачили. І надіюся, воно вам прям сподобається. Оскільки я не впевнена в цьому. Але дуже надіюся на це.
Ми з моєю подругою зв'язалися в телеграм-каналі. Ну, точніше, не в телеграм-каналі, а просто в телеграмі. Так от, ем, щось я забагато разів сказала про свій телеграм-канал. Так от, <laughs> в моєму телеграм-канальчику є ссылка на групу. Якщо ви хочете зі мною пограти і потрапити у відео, то заходьте в цю групу. Отут от мені треба було дороблювати машину, через що мене покусав Глістона, ще на мене заагрився Космо, і я ледь не вмерла, а все це тому, що за моєю подружкою погналась. І так ми ще й втратили бонбон, ну і зараз ви бачите, як ми вже на п'ятому флорі, тут уже два ікса не буде. Тут воно йде в звичайній швидкості. Так от, на даний момент ми зібрали вже дві повних веселки. І дуже раділи з цього приводу. Нам треба був червоний поп. Ми старалися знайти його. Зараз ось я дороблюю третю машину, і моя подруга, зараз я прибіжу до неї. Отут, бачите, тут спід кенді лежить, а вона жовта, а її не можна брати. І під капсулою прям, і ледь не взяти. Капець. Мене, слава Богу, подружка попередила. Ех, вона попередила мене ще зараз про те, що треба йти до ліфту. І я тут прийшла в ліфт і чекала її. Вона там бігла і на неї Поппі заагрилась. Але все добре, її не покусали, і вона успішно добігла. Тут ми, як бачите, зустріли Поп, Джаубрейкер і Гамболи. Моя подруга випила поп, я з'їла цукерку. Тепер я купила Джаубрейкер як Джокер, і моя подруга купила Гамболи як Джокер. І вона вирішила, що їх треба буде використати, тому в скорому часі вона їх використає. Не знаю, коли саме, я вже забула. Ми це знімали кілька годин тому. Отут тут у нас блекаут, ось бачите, вона використала гамболи, ми вирішили лишити машинку на потім, тут шоколад. Ми знайшли research яти і, в принципі, я знайшла зелений батончик, а він, на секундочку, був наступним після жовтого, який моя подруга зробила, ну, вона використала Джокер Гамболи замість того, щоб з'їсти якусь жовту штуку, і зараз вона от їсть зелене.
І виходить, зараз я зроблю машину пультом, і ми вирішили колективним рішенням, що я навряд чи знайду щось синє, і вона навряд чи знайде щось синє. Тому я з'їла Jawbreaker як джокер і так само з'їла шоколадку як фіолетовий. На цьому все закінчилось. Ми спочатку вирішили далі грати. Ну, ось ми намагаємось грати далі. Але, як бачите, у нас виходить не дуже круто. І, в принципі, <laughs> на цьому ми закінчили. Що ж, на цьому все. Всім бувайте, всім па-па. Дякую за перегляд даного відео.